Да, не буду спорити. Іноді мій ранок виглядає якось отак.
Прокидаюсь я о 9 або навіть пізніше, дивлячись на те, коли я лягла спати. Зрозуміло, що запізнююсь на урок, тому дуже сильно спішу. Включаю комп'ютер і швидесенько на всіх парах світу вітру біжу в ванну, щоб умитися. Зазвичай це просто умивання холодною водою, без чищення зубів, піночкою ні, тому що часу взагалі немає. Потім біжу на кухню, беру перше взагалі, що побачу, що в руки візьметься, і швидко роблю собі міні-сніданок, щоб просто не бути голодною, адже я просто не можу бути вранці супер голодною. І на уроці я взагалі, чесно кажучи, не сконцентрована, позіхаю, неуважно слухаю, тому це просто мій найгірший варіант ранку.
Але сьогоднішня тема відео не про цей ранок, а про мій ідеальний ранок. А виглядає він якось отак.
Такий ранок у мене зазвичай виходить тоді, коли я ляжу спати раніше, чим о 12-й. Я можу сама навіть прокинутись о 7-й, без будильника, спокійно, нікуди не спішачи, прокидаюся, <laughs> усміхаюся. Можливо, ще можу посидіти в телефоні, подивитись стрічку інстаграму. Потім я вже встаю. І не так, як в першому варіанті мого ранку, що я зразу відкриваю свій комп'ютер, починаю бігати по всій квартирі. Ні. Я йду просто взяти стаканчик, налити водичку, попити і, так скажем, розбудити свій організм зсередини. Потім я йду умиватися, тут я вже спокійно і умиваюся, і чищу зуби, і піночкою все так, як потрібно, роблю, адже в мене є на це свій вільний час. До речі, витираю я зараз своє лице звичайними серветками, адже колись я витирала лице рушником, потім перейшла на свій рушник, чисто для мого лиця був, а потім я перейшла взагалі на серветки, тому це дуже круто. Потім я застеляю своє ліжко.
Да, втомилась трошки, прям капець. Далі я переодягаюся в більш таку спортивну одежу і розминаюся. Да. Вам може здаватися, що це супер ідеальний ранок, але, чесно кажучи, у мене таке і виходить, тому що деякі навіть мені казали: господі, та тебе не може бути такий прям ідеальний ранок, як ото десь якихось, хто зна де. <laughs> От я чесно кажу, у мене такий ранок ідеальний, і він справді у мене такий є. Потім передіваюся в звичайну домашню одежу і йду їсти. На сніданок у мене тут була гречана каша, також котлета, вибачаюся за мою мову. І також я ще беру рибячий жир, почала буквально недавно його пити, і, в принципі, нормально. Ну, а потім я вже сідаю за урок, сконцентрована, вже не позіхаю, уважно слухаю. І, в принципі, мені, чесно кажучи, більше подобається такий саме ранок, чим той.
Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте лайки, напишіть мені коментарі. Також, до речі, друзяки, напишіть, будь ласка, в коментарях якісь деякі цікавенькі запитаннячка, на які б ви хотіли почути від мене відповідь. Я просто вже маю декілька запитаннячок і хотіла б зробити з цих всіх таку, знаєте, відео вопрос-ответ, запитання-відповідь, тому обов'язково пишіть, на всі відповім. А ви підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже-дуже багато різних мотиваційних відео, відео, які будуть корисні дівчаткам, просто про моє життя, різні влоги, тому обов'язково підписуйтесь, тут дуже цікаво і корисно. А я бажаю вам всього самого найкращого, люблю, цілую, обнімаю, bye!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.